Так, самі бойові клієнти мої, як то кажуть. Медова бочка тут є рядом. Така пасіка, вон вказівник, хто має бажання, гірську пасіку. З оглядового майданчика видно такий підвісний мостик. От мої нинішні клієнти самі бойові, тому що це моя фамілія, мої гени. Це є сім'я перев'язків. Вони завжди мужні, бойові і не бояться ніяких перешкод. А там вгорі оглядовий майданчик села Рибника. Це підвісний мостик, на який ви маєте змогу попасти і так акуратно, безпечно перейти через острівець і на ту сторону села. Запрошуємо вас до такої краси разом із Prime Taxi. А так він махається, так на ньому можна йти танцювати. Але акуратно танцювати. Довгенький він, скільки метрів не знаю, але довгенький. Так поскрипує. Так гудить річка Стрий. Шумить, точніше. Так ми доганяємо своїх туристів. От десь доганяємо. От такі тут є всякі перешкоди. От такі всякі на таких тросах, на такому з'єднанні вже стоїть десятиліттями. От, а тут вже ширша сторона річки Стрий. І вище. От така краса. Ви можете побачити разом з нами. От таку красоту. Тут мене донечка переживає за мене, щоб я дивився під ноги, а не робив вам відосики. Не хоче другого тата, хоче мати свого. О, от така красота навкруги. Аж душа радується. Стільки ми вже пройшли. Захід сонечка, мій Люсик, Оксанусик і десь там Веронусик. От така велика родина і така глибока річка Стрий, я завжди кажу, по шию, якщо стати на голову. Але як вона різко впадає глибина, так і різко ця глибина піднімається. Протяжність двісті тридцять два кілометри, впадає у Дністер, Дністер куди? У Чорне море.